Отримав геошуруп. Ось він має такий вид. Це от трубочка тонкостінна. Фактично без великого напрягу він сам лізе, не треба придавлювати. Ну, тут уже я закрутив його раз. От такого воротка достатньо, щоб закрутити цей шуруп. Ну, так от поки різьба я закручував. Глибше не закручував. От. І, і цього достатньо. І тоді от така от проставочка. Беремо нашу двадцять п'яту трубу, вставляємо всередину, вона входить десь на пів метра, тоді її можна піджати. І, в общем-то, якщо її шатати, то шатається труба, а не шуруп. Шуруп дуже надійно тримається, не шатається зовсім. Тобто метрів чотири мачту він витримає, я думаю, спокійно. Можна сюди вставляти не двадцять п'яту трубу, а, наприклад, тридцяту, а двадцять п'яту в неї. Тут є от такі от проставки. От. І можна таким чином зробити навіть телескопічний, телескопічний варіант.